Ми робимо всі кроки для того, щоб угода була підписана. Але, як неодноразово заявляли представники європейської інтеграції, для підписання угоди нам потрібно не тільки прийняти євроінтеграційні законопроекти, але також вирішити питання політв'язнів. Ми звертаємось до партії більшості, до Партії регіонів підкріпити свої гучні заяви про євроінтеграцію, зібратись вівторок для того, щоб проголосувати всі три закони: вибори, прокуратуру і проголосувати закон, що стосується Юлії Тимошенко, тому що в середу буде рішення Європейського Союзу, що стосується євроінтеграційних прагнень України. І ми всі повинні зробити не тільки заявами, а нашими діями підкріпити рух України в Європейський Союз. Тому що ми впевнені, Україна – це Європа, і ми повинні всі, українці, це довести. Дякую.